Сергій ДЖЕРДЖ, голова громадської ліги Україна НАТО. Зараз з нами. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Добрий вечір. А що сьогодні середа? Поза, позавчора, так?
Середа, середа.
В понеділок НАТО почни, почали навчання із ядерного стримування. В Європі, в Європі має воно назву «Стійкий полудень». Ви могли би пояснити, ну, по-перше, мету цих навчань? чотирнадцять країн, шістдесят літаків, наскільки я пам'ятаю, там приймають участь. А по-друге, так, в Альянсі говорять, що це не пов'язано з тим, що Росія останні місяці загрожує ядерною зброєю, її застосуванням, і що це планові навчання, але, ну, виглядає нібито не планові навчання. Тож, навіщо і який сигнал, можливо, планує передати Альянс рашистам?
Ну, навчання планові, тому що вони готувались. Ми бачимо велику кількість країн, задіяна велика кількість техніки. Ви знаєте, навіть в Брюсселі е, звучали такі голоси, що можливо відмінити ці навчання, тому що це в якійсь мірі там щось Росія погрожує, НАТО щось демонструє, щоб це не вносило якусь е, напругу. На що генеральний секретар Єнс Столтенберг сказав, що це був би е, недобрий сигнал Європі, суспільству Росії, якщо НАТО буде відміняти свої планові навчання. Тому е, періодично такі навчання відбуваються, власне, із модуляцією, моделюванням застосування ядерної зброї. В НАТО, в країнах-членах НАТО є ядерна зброя, є країни, які цим володіють, і, е, очевидно, внаслідок загрози, яка може бути ззовні, країни-члени НАТО у відповідь таку зброю застосують. А останнім часом ми знаємо, що Росія такими різними хвилями е, згадувала про цю ядерну зброю, був, був певний просто е, такий пропагандистський шабаш е, в якийсь час е, залякування цієї з ядерною зброєю не лише України, але й всю Європу. Після чого, мені здається, ну, був певний сигнал переданий Путіном, наскільки я знаю, там через послів, що е, якщо таке відбудеться, то Путін як президент буде вбитий, як людина, яка віддає таку команду. Mm. Але і після цього затих, відбулось певне затишшя. Але останнім часом ми знаємо, що знов ця ядерна, ядерна бажання Путіна все-таки бути ядерним Бін Ладеном, воно е, продовжується.
Ваша оцінка, так, дійсно, ви згадали про сигнали, які передавали Путіну або передавали тому військово-політичному керівництву. Майк Кларк на минулому тижні, це людина, яка очолювала Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень, він сказав, що так, по закритих каналах країни Альянсу, декілька країн Альянсу передали сигнал в Кремль і сказали, що хлопці, Грати ми більше не будемо. Ви говорите про те, що зараз знову поновилася ядерна риторика з боку Путіна, Кремля і його пропагандистів. Тож, як ви оцінюєте все ж таки можливість застосування, вірогідність можливості застосування ядерної зброї в Україні?
Ну, я все-таки мінімізую ці загрози, але що цікаво, на що звернути увагу. Останнім часом, власне, з Кремля чути, що така ядерна зброя може бути застосована з боку Білорусі або з Криму. Тобто це ті території, які, щодо яких байдуже Росії. Тобто є ж така прогноз, що, наприклад, те місце, звідки буде застосовуватися ядерна зброя, туди може бути як відповідь масована атака. Я не кажу, чи це може бути тактично ядерний заряд, чи, можливо, якась конвенційна потужна зброя, але саме місце, звідки буде застосовано це, може отримати у відповідь е, якусь військову таку відповідь своєрідну. Тому очевидно, що Кремлю е, байдуже, якщо це буде розбомблена там частина Білорусі чи Криму, е, потерпають люди і там, то це якби для них все рівно, вони таким чином убезпечують свою, е, так би мовити, материкову територію з тим, щоб е, такої відповіді щодо них не було. Але це так не буде діяти. Я думаю, що Сполучені Штати і країни НАТО мають достатню кількість і е, крилатих ракет, і глибинних бомб, які можуть знищити будь-який бункер.
Угу. А ще про Південь хотів поговорити. Сьогодні була е, заява міністра оборони Ізраїлю Бені Ганца, який сказав, що Ізраїль не постачав і не буде, і не збирається, точніше, так, постачати Україні летальну зброю. Як вам здається, чому? Чому е, Ізраїль відмовляється від е, участі в цій війні на українському боці? Саме летальною зброєю?
Є заяви окремих ізраїльських експертів, аналітиків, які говорять про те, що, можливо, офіційний Ізраїль так себе поводить, тому що не хоче певного загострення якихось воєнних дій проти своєї країни. І це ще раз підкреслює те, що Росія фінансує і спонсорує ці терористичні організації і країни, які займаються терором, зокрема і Ісламська держава, і різні групи фанатиків, які можуть дестабілізовувати ситуацію на Близькому Сході. Ізраїль, очевидно, чітко про це знає і таким чином балансує щодо цієї російсько-української війни, вважаючи, що таким чином Росія не розпочне якусь хвилю ескалації проти самого Ізраїля. Я думаю, що це помилкова позиція, тому що якщо б всім світом, так би мовити, всім, всіма демократичними країнами можна було зруйнувати цю кремлівську автократію, то тоді не буде кому і розпалювати війну на Близькому Сході.
Угу.
Тому що Росія, якщо буде інша Росія, нова Росія, вона, очевидно, не буде проводити таку політику, яку проводить Кремль зараз. Тому мені здається, що це помилка. Хоча останнім часом звучала інформація, що Крем, що Ізраїль може допомогти Україні у створенні системи оповіщення. Ну, це частковий такий гуманітарний підхід, я б сказав. Все-таки ми сьогодні більше потребуємо зброї.
Зрозуміло, дякую дуже. Дякую, Сергій ДЖЕРДЖ, голова громадської ліги Україна НАТО, був зараз з нами на зв'язку.
Якщо дозволите, я хотіла би так само по Ізраїлю прокоментувати.
Так, будь ласка.
Тут є кілька таких цікавих моментів, тому що так само лунали заяви від високопосадовців Ізраїлю щодо готовності нам допомогти з антидроновими системами, щоб боротися саме з іранськими дронами. Ми всі розуміємо, що Іран – це є лютий ворог так само Ізраїлю, і не допомогти Україні в цей, в цей час – це, по суті, грати на стороні Ірану.
Угу.
Тобто в них є ця своя внутрішня дилема, але багато аналітиків і наших, і закордонних говорять, що Ізраїль уже в певній мірі став своєрідним лузером в виборі пріоритетів міжнародної політики. Якщо Ізраїль хоче залишатися серед топів і впливати на ті чи інші процеси, і хоче, щоб його позицію чули найпотужніші світові держави-лідери, то він мав би зараз займати проактивну позицію щодо України. Зрештою, в Україні чи не найбільша в світі кількість праведників миру, тобто тих людей, які рятували євреїв під час різних рівнів переслідувань, як таких, зокрема, під час нацистської окупації.
Угу.
Вони це би також мали врахувати.